Слава Ісусу Христу, любі друзі! Сьогодні хотів вам зробити такий невеличкий обзор по такій помічниці, яку я собі в сад змайстрував. День часу в мене робота зайняла. От така садова стрем'яночка, драбиночка. Не знаю, як правильно, як хто її називає. Такої трошки цікавої конструкції. Брусок сосновий. Пробігся його електрорубанком, прочистив, позарізав на щаблі, щоб штивніше стояли. Зробив кріплення, зварив таких докупи два гачки. Колись були вони на дверах таких кухні стояли старих. Ще старі, старі якісь. Я трішки там переробив, перерізав, переварив і вийшло таке кріплення, що можна було спокійно собі, як працюємо з інструментом, повісити його, чи коли збираємо фрукти, щоб можна було собі зачепити відеречко, чи щоб зачепити інструмент, яким ми працюємо в саду, секатор, там, пилочку. Спокійно собі працювати, не злазити донизу за кожним разом. Така помічниця в мене вийшла в сад. Чомусь от іменно такої форми вона мені дуже сподобалася. Не хотів я і більшу. Стараюсь так дерева тримати в районі 3 плюс-мінус метрів. І мені якраз її вистачає на цю висоту. Тут кріплення в мене завіс був старий, я його відчистив від ржі, вкрутив, просвердлив. Спочатку <clears throat> свердлом в дереві зробив отвори, але потім вкрутив два компромати, зафіксувавши таким, ну, підфіксував, чи правильно, шурупом. З цієї сторони так само. Два компромати вкручено, два шурупи. Це зроблені такі фіксатори для третьої ноги. Не дарма вона називається тринога. <laughs> Сюди, коли ми складаємо, третю ножку сюди запускаємо, фіксуємо її клямочкою і ховаємо собі десь складське приміщення, чи там гараж, хто де тримає. Зроблений такий ограничитель, щоб, не дай Бог, де Не посунулася третя <clears throat> ножка, щоб не впасти, щоб було все надійно. Вона тримає гарненько. Так, все зроблено. Ну, строго не судіть. Я не столяр, але стараюся. Стараюсь щось робити. Дуже люблю сад. Починаю закладати, вчитися, закладати сад молоденький, вже заложив десь біля 130 дерев різних. Різних і груші, і сливи, і фундук, і алича диплоїдна. І дуже полюбляю садівництво і пробую вчитися, багато що роблю помилок. Але як казав до мене один знайомий і дуже хороший садівник, найкращий учень то є твої помилки. Усім дякую за увагу. Кому сподобалась моя стрів'янка, коментуйте, пишіть. Добре, недобре зробив. Всім мирного неба. До побачення.